Гришань, ти добре розумієш своїх дітей?
Звісно, з полуслова.
Цікаво, чи зможуть їх зрозуміти інші відомі люди. Сьогодні зіркові діти будуть пояснювати слова, хто як розуміє, а зірки будуть намагатися вгадати, що ж мають на увазі діти.
У дитячому двобої зійдуться Володимир Остапчук та Анатолій Анатоліч.
А пояснювати будуть діти Григорія Решетника, Олі Цибульської, Юрія Ткача та інших відомих людей.
Битва починається. Дивимося.
Зіркові татусі телеведучі Анатолій Анатоліч та Володимир Остапчук вже на поготові. А пояснювати слова їм будуть зіркові діти, доньки та сини наших телеведучих та артистів. Правила незмінні. Якщо вгадують, що пояснюють діти у першому раунді, отримують 2 бали. Якщо у другому – 1 бал. За підсумком усієї гри підрахуємо, хто переможе. Починаємо!
Багато приїжджає людей, щоб подивитися, яка там краса.
Яке в Україні, у світі, у галактиці.
Так мамі пояснює. Оце цей, коротше, в галактиці.
Ну, там дуже часто люди інтелігентні, нормальні.
Люди інтелігентні – це Кривий Ріг. <laughs> Я не знаю тоді.
В більшості інтелігентні люди. Де в нас бібліотека?
Там дуже багато флагів України.
Ну, я б його описав за запахом. Свіже повітря. Ну, коли я йду біля сміття, <laughs> то воняє.
Це Верховна Рада. Не?
А коли я йду біля міста і біля торгових центрів, то пахне <laughs> людьми.
Хрещатик. Бо там і запахи різні.
Це дуже близько, але ні. Другий раунд.
Всі тут мріють жити.
Київ? А чо всі нормально пахнуть? А чо біля мусорки смердить, а тут людьми пахне? Де в Києві пахне? Тут... Що це за рубрика така?
Це місто каштанів.
Ну, місто каштанів, місто Київ.
Рахунок 1-1. Ідемо далі.
В Києві їх дуже багато. В Києві на них витрачають багато грошей. І нащо?
Це питання до Кличка. Що Кличко? І на нього витрачають багато грошей. Це точно Кличко.
Ями, ями, дороги, Кличко. Ні?
Він дуже великий, як Кінг-Конг.
<laughs> Кличко, я ж кажу.
<laughs> Толіч, ми з тобою за одного наступного мера будемо голосувати, я так розумію.
Він високий і довгий.
Без нього я не потраплю на Майдан Незалежності.
Половину ми можемо його побачити, а половину можемо і ні.
Міст? А чого вона на Майдан Незалежності через міст їде? Може, вона на лівому березі? А.
Спалила контору Ліза, як то кажуть. Але Анатолічу такі підказки не допомогли.
Давай тоді другий раунд.
Бувають дерев'яні вони.
It's a thing made out of sticks and metal bars for people to walk across it, across rivers or across like.
All right, I understand it. It's Patona Bridge. Yes? Nestor, respect. <laughs> Це Остапчук, він же в нас англомовний Остапчук, то він зараз поспілкувався б з Нестором. Міст.
Це коли ти знаєш англійською, вимахуєшся просто. Це я так хожу, можу просто вдома ходити. And I was not even trying to do this, but at the same time. І Катя така: "Господи Боже, пожалуйста, можеш просто закрити рот і present simple."
З гарним настроєм і рахунком 3-2 йдемо далі.
Коли ранок починається не з кави.
Всі мокрі виходять.
Ванна? Що, чого всі мокрі? Що ще зранку можна робити? То діти скажуть секс чи що?
То отак от беруть і отак от. Але краще було відром наливати.
Та ну ми з друзями ходили, така холодрига була. Я еле-еле дійшов. А дівчаткам в колготиках вообще був капець.
Хрещення, якесь Різдво.
Ми з братами на цей день б'ємось, але не кулаками.
Коли ранок починається не з кави.
Всі мокрі виходять.
Ванна? Що, чого всі мокрі? Що ще зранку можна робити? То діти скажуть секс чи що?
То отак от беруть і отак от. Але краще було відром наливати.
Та ну ми з друзями ходили, така холодрига була. Я еле-еле дійшов. А дівчаткам в колготиках вообще був капець.
Хрещення, якесь Різдво.
Ми з братами на цей день б'ємось, але не кулаками. Здогадайтесь чим.
А, це Пасха. Яйцями б'ються, обливаються водою. І ранок починається не з кави. Точно. Лін, це смішно.
Остапчук перемагає, да, мене, я так розумію?
Зараз важливо зібратися і вгадати це поняття, щоб не прогавити бодай бал.
Коли тебе пшикають типу священною водою. Я не вірю, те, що ця вода священна. Типу, ну, я не відчуваю священності.
А, так. Мокрі. Чу-чу. Пасха.
Час передостаннього слова.
Ну, коли я чую про це слово, я зразу згадую абобуса.
Абобус?
Кого? Абопус? Це що таке? Це хвороба якась? Що таке абопус? Я старий для цього.
Друг сказав, я сьогодні прийду. Я приходжу, є всі, крім нього.
Брехло.
Якщо ти пробачиш, то це знову почнеться та так дуже багато разів.
Алкоголізм?
Якщо ти пробачаєш зраду. Зрада?
Бінго! В останній вагон хоче застрибнути і Володимир.
А можна ще подумаю я? Ні? Що я зараз вгадаю, да? Та не вгадаю.
Час вийшов, другий раунд.
Це коли Повалій поїхала в Москву співати російською. Це повна.
Це зрада! А, зрада! Це слово зрада загадали. Блін, це дуже смішно. Блін, це, по-моєму, точніше не вгадаєш, ніяк не скажеш.
А хто з телеведучих точніше розуміє дітей, вирішить останнє поняття.
Вони сильні, зелені, вкриті зеленим, синім, жовтим.
Зеленим вкрита людина, синім і жовтим.
У кожній страні є така людина.
Поліцейський?
Навіть в Парижі є, у Польщі дуже їх багато.
Все? Це художники якісь? Клоун, аніматор.
В Польщі їх багато. Хто? Переселенці? Хто? Українці на геліках? Я вже здаюсь тоді, хто?
Він носить вишиванку, якісь великі штани, які я не знаю, як назвати.
Хто козак?
Він дуже підтримує країну, завжди готовий і словом захистити, інколи не словом, якщо вже не виходить словом.
Патріот. Так? <laughs> Я розумію, що мама навчила його. Значить, дивися, зараз останнє моє слово. Якщо вже це не допоможе, тоді не словом, а ділом.
Слово супернику.
Я не знаю, хто це.
Навіть після другого раунду Анатоліч не вгадав, що це патріот.
Чому в Польщі вони? Чому патріоти в Польщі? Політичне питання в мене. Маленькі, а мають рацію.
Прийшов час підбивати підсумки батлу між друзями. Володимир навіть придумав винагороду за виграш – похід у гості.
Якщо Анатоліч виграє, то він приходить до нас. Якщо він програє, тоді ми приходимо до них.
З рахунком 8-5 перемогу здобуває Володимир Остапчук. А Анатоліч із родиною вже чекає на гостей.